На кінець 19 століття Короп мав 9 православних храмів та синагогу, адже половина населення тоді була євреями. Сьогодні залишилося лише 5 культових споруд. Першою ж у Коропі була побудована Іллінська церква-фортеця. Її будівництво пов'язують з іменем уродженця Коропа Дем'яна Многогрішного. Коли він став гетьманом Лівобережної України, то потурбувався про рідне місто, звільнив мешканців Коропа від усіх податків. Відтоді у Коропі починають активно розвиватися ремесла. Тут обробляють шкіру, валяють валянки, працюють швеці. Тоді у місті було 130 крамниць і вінокурень. А порох у Коропі почали виробляти раніше, ніж у Шостці. Діяв і артилерійський двір. Іллінська церква – унікальна споруда, яка з'явилася на залишках будівлі 15-16 століть. Її оборонне призначення підтверджують стіни товщиною у 2 метри і зала шириною лише у 5 метрів. Наявність, крім вікон, і бійниць. Будова Іллінської церкви суттєво відрізняється від інших церков Чернігівщини. На першому поверсі свого часу була розташована церковна приходська школа, на другому – власна церква з двома вівтарями на честь святого Іллі та Єфросинії. А на третій поверх вели оці вузенькі сходинки, і саме там були встановлені свого часу гармати. За свою довгу історію храм зазнав і руйнувань, і перебудов. Останній раз служба проходила тут у 1937 році. Священника заарештували прямо під час богослужіння. І відтоді невблаганний час і місцеві вандали перетворили унікальну споруду на суцільну руїну. Надія на відродження перлини Сіверської землі з'явилася, коли Іллінський храм було передано православній общині Української православної церкви Київського патріархату. На Коропщині сьогодні діє лише одна церква Київського патріархату у селі Вільне. Її настоятель, отець Петро, служить і у Коропі, у пристосованому вагончику. І щоб Короп мав церкву, православна громада на чолі з отцем Петром ініціювала відбудову Іллінського храму. Було вивезено тонни сміття, проведені деякі зовнішні укріплюючі роботи, покрито мідною бляхою дах. І от вперше з 1937 року у Іллінській церкві лунає молитва.
Господи, помилуй.
Всьому сприяєш і всім на добро, Господи, милостиво рабам Твоїм сприяй, Спасе, до успішного завершення діла добре довести, благослови, молимось Тобі, всесильний Владико, до успішного звершення тим, хто трудиться сотворить. Молимось Тобі, преблагий Спасе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Службу очолив архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій у співслужінні Коропського і Батуринського священиків. Не дивлячись на тріскучий мороз, а купол церкви ще не покритий, як бачите, немає і вікон, у звичайний будній день представники Коропської громади, які прикладають зусилля і власні кошти для відродження Коропської святині, зібралися на службу, яку провів владика.
З молитви, з щирої молитви треба починати всяке добре діло, молитвою продовжувати і подячною молитвою завершувати. І тому нехай Господь нас укріпляє, допомагає нам і веде нас шляхом правди.
Архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій нагадав присутнім, що церкви будують не для Бога, для нього церква весь світ, а будують це вони для людей, які хочуть спілкуватися у храмах з Богом. І ви знаєте, під час спільної молитви у цих руїнах можна було, якщо не побачити, то представити, а вже відроджений храм.